Найближчі рідню Івана Боберського, вони не могли бути фізично бути в США, тому що, на жаль, чоловіча частина, його рідні брати, вони загинули ще у часи Першої світової війни і в 20-х роках. То на цьому слайді ми бачимо з вами інший там текст, якщо, можливо, хтось збільшить і побачить, що там пишеться про те, що один із архіваріусів Українського музею в США, він, подорожуючи по цій країні, зустрівся з начебто рідним братом Івана Боберського, де в гаражі, ну так там далі по тексту пишеться, зберігались надзвичайно рідкісні фото, плакати, де був сам зображений Іван Боберський в сокільському однострої. І він пише, що це рідний брат його, але коли ми з вами проаналізуємо найближчу рідню Івана Боберського, ну фізично не могли рідні брати жити в США. Тому, можливо, є припущення, що це були двоюрідні його брати. Оце надзвичайно цікаве, тому що рід Боберських, він не припинився і зараз. І в сучасній Україні є продовження його і племінники, і онуки, і так далі. Там, тобто вони ще проживають і зберігають про нього пам'ять. І це дуже важливо. І якщо б ми віднайшли б ще рід Боберських в Сполучених Штатах Америки, то це б додало б надзвичайно масштабності. Таким чином ми можемо з вами зробити висновок, що і продовження роду Боберських є і в Сполучених Штатах Америки. І там теж про нього якісь згадки є і традиції, тому що він хоч і не тривалий час, але перебував в США. І він там за цей нетривалий час, ну, трошки більше півроку, він провів надзвичайно активну діяльність. Наступний слайд, будь ласка. Одразу після приїзду в 1920 році до США в часописах, зокрема в «Свободі», це газета української діаспори, найдавніша, найстаріша, яка і зараз видається, вона почала видаватися з 1893 року, було такий допис, реклама сучасною мовою до всіх, тобто до всіх громадян, українців, що приїхав з України Іван Боберський, і він буде здійснювати активну національно-патріотичну діяльність, розповідати для американських українців, що ж відбувається в цей час в Україні. Наступний слайд, будь ласка. Впродовж цих чуть трошки більше півроку відбулось надзвичайно багато відчитів в різних містах Сполучених Штатів Америки, що на той час це теж дуже складно було зробити, але місія ЗУНР, яка відвідала США, з певною своєю була своє завдання, яку вони виконали, напевно, на відмінно. Ну, це вже нам більш детально розкажуть історики, що досліджували ЗУНР в США чи в Канаді щодо їхньої місії. Але ми, як історики фізичної культури і спорту, я, зокрема, роблю висновок, що його місія Івана Боберського була виконана на відмінно.
Він зробив все для того, щоб популяризувати і розповісти правду про те, що відбувалось в Україні в часи Першої світової війни і в часи визвольних змагань. Він об'єднав українців, які були розпорошені по всій США і Канаді. А це не лише тільки, я кажу, за географічним розташуванням. Я звертаю увагу на те, що не всі українці були свідомі ще й в США, і в Канаді, тому що комуністичний елемент там теж був доволі сильний, і пропаганда комуністична вона теж була. Недарма в еміграційний період Боберського про нього писали навіть комуністичні в Радянському Союзі газети, про нього писали з накликами, його звинувачували, на нього клеймили, тобто він був національним ворогом. Ну, не тільки в СРСР, в Польщі теж, до речі, не дуже хотіли його бачити. Він навіть і писав до своїх друзів, і до Гайдучка, і до інших, що він не може приїхати до Польщі в 20-х, 30-х роках, тому що його одразу можуть заарештувати як одного із активних лідерів Західноукраїнської Народної Республіки. Тут теж не треба на це звернути увагу. Але за цей неповний півроку він в США провів чисельні відчити. Тобто це були відкриті лекції, де маси людей, українців, і вони в своїх відгуках, знову ж таки, в часописі «Свобода» про це писали, що вони навіть не сподівались, що він своєю енергією їх об'єднував, він їх захоплював, він їм розповідав, що насправді відбувається в Україні. Таким чином вони могли уявити і побачити, що ж, яке страхіття і лихоліття відбувається в Україні, як Україна бореться за свою незалежність.